Вітаю, друзі! З вами Ірина і мій чарівний сад. І сьогодні, як я обіцяла, продовжую знайомити вас зі своїми найкращими, найвдалішими покупками сортів троянд. Ви бачите, що вже розквітла на цій клумбі моя герцогиня Крістіана. Дуже ніжна трояндочка, яка має приблизно висоту метр двадцять, метр і також десь таку саму ширину. В неї дуже компактний кущ в цьому році. Я дуже задоволена, бо гляньте, пагони всі на одній висоті. Така округла, красива форма куща. І майже як у англійських троянд розкидані красиво такі кулеподібні ніжні квіти. Сонечко, правда, палить їх нещадно, тому що така спека сьогодні стояла просто. Але нічого, дивлюся, нормально вони виглядають доволі таки симпатично. Така ніжна, ніжна, красива квартирована серединочка в неї, пелюсточки складені дуже-дуже гарно такою чашечкою, бачите? Ось. Дуже привабливий сорт. Квітне повторно влітку. Має таке красиве глянцеве зелене листя, шкірясте, темно-зелене, міцне, потужні пагони. Рекомендую її в своїй трояндарії. Така любов-любов. Тут в мене ще одна троянда заховалася між Леонардо, бо він такий величезний зростає. А я коли саджала, то не розрахувала трохи відстань, хоча в тому році було красиво. Це сорт троянди теж дуже класної флорибунди, яка, гляньте, на одному пагоні має так багато-багато квітів. Це трояндочка Baronesse. Baronesse. Одні тут герцогині, Крістіани і баронеси. Ну, весь придворний двір зібрався. Теж у неї декілька тут пагонів в цій клумбі. Ось бачите, квітне такими китичками. Розпушена така красива розетка. І коли відквітає, то стає такою сріблястою, ніжною і відтіняється своїми більш темними бутончиками.
Теж дуже класний сорт, теж має таке чистеньке листя, схоже, як у герцогині Крістіани і у Леонарда. Ну, просто, ну, гарнющі, гарнющі в композиції. Рекомендую. Це теж моя улюблениця. Ще одна маленька, невисока трояндочка в цьому квітнику, в цьому трояндарії загальному, яка в мене е, росте на першому плані. Е, називається сорт King George. Купувала неї теж у Розіни, бачила гарні відгуки, і, власне, вона мені теж дуже-дуже сподобалася. Ну, в кого маленькі квітнички, то взагалі ідеально. В неї зовсім невеличкий кущик, десь шістдесят сантиметрів, сімдесят максимум. Ну і теж така ширина, приблизно теж така сама. Ось гляньте, яка помпоновидна квіточка, набита, пелюсточки щільні. Така милота-милота. Прям всі такі гарнющі, гарнющі. Одна краще іншої. Теж дуже класний сорт, теж квітує повторно для невеличких невисоких клумб ідеально, або на підбивочку до більш високих. King George. Ось така вона манюня, гарнесенька. Хочу сказати, щоб ви не боялися робити якісь складні квітники. Всі ми робимо помилки, і в мене так само, ви бачите, є порожні місця, або де вимерзли якісь сорти, або були невдало висаджені. Наприклад, ось цю трояндочку мені прийдеться звідси забирати, бо вона вже занадто велика, такий високий шраб, хоча в описі було, начебто мало вписатися сюди. Ось така красива клумба зараз. Зараз такий пік квітування. Дуже гарно виглядає все. Просто розкішно, милує око і серце наповнює добром. Мені здається, що саме сади, вони володіють якоюсь особливою магією зцілювати нас і фізичні наші тіла, і емоційні, ментальні конструкції зламані відновлювати можуть. Тому що в них є довершеність і краса. Створюйте свої сади, живіть в них, вдихайте ці пахощі, споглядайте красу, і вона буде вас наділяти чарівною силою. Всім гарного вечора, приємного настрою. До нових зустрічей, до нових троянд.